Добрий день, прихильники дитячо-юнацького футболу. Вас вітає Олімпійський фаховий коледж імені Івана Піддубного. До вашої уваги склади команд. Гості команда «Рух Львів». У воротах Дмитро Михайліченко, тринадцятий номер Микола Калараш, чотирнадцятий Вадим Ходобецький, четвертий Костянтин Кислянка, третій Стефан Тимчук, восьмий Ілля Островський, десятий Денис Пономарьов, двадцять восьмий Михайло Бойко, сімдесят сьомий Станіслав Курташ, сьомий Артем Федушко і двадцять дев'ятий Іван Курса. Було небезпечно, завершилася атака. Гравці Руха намагаються знайти прогалини у захисті. Хороша передача на, на хід Михайлові Романенко. Він намагається втекти від захисника. Є удар. Подача з кутового. Є удар по воротах. Воротар рятує команду Руха. У віковій групі дві тисячі десятого року народження є Олег Дзюрінець. Він за три матчі встиг забити. Небезпечний удар по воротах. Ух, який момент! Дальчика ОФКІП-Полісся або в ньому. На своїй половині поля залишається лише воротар гостей. Є удар по воротах. Ще один удар. Відбивається ОФКІП-Полісся, але ненадовго. Третій удар в одній, четвертий удар в одній атаці. Два останніх вже були з положення. Знову атака правим флангом. В центрі захисту провал ОФКІП-Полісся. Простріл, але є додача. І Артем Гоголь рятує команду. Прямий удар по воротах. Штанга рятує і на добиванні гравці Руха перші. Цей збір з національної команди Ю. Яка помилка Артема Гоголя? Мав рахунок ставати два нуль. Робить довгу передачу на Дмитра Пасічника.
Програє двоборство Олександр Кривущенко, і це може бути небезпечно, так воно і є. Центральної зони півзахисник діє переважно в опорній зоні. Олександр Кривущенко програв боротьбу з суперником. Небезпечний удар по воротах і Рух збільшує рахунок. Помилка Кривущенка. Хороша подача в центр воротарського майданчика. Воротар залишився на місці, а там першим на м'ячі був гравець Руха і головою переправив м'яч у дальній кут воріт. М'яч заблоковано і гравці Руха хоч і в меншості. Ох, яка помилка! Яка помилка Артема Гоголя! Ярослав Кібакевич робить передачу на Дмитра Пасічника. Небезпечний момент! Який момент! Два удари впритул наносив. Відбиваються гравці Руху і в цей час лунає фінальний свисток. Гості, команда львівського Руха впевнено перемагає ОФКІП-Полісся.